Всім привіт! Ви на каналі Linna, і сьогодні буде відео, що в моїй косметичці. Так що зараз я буду робити обзор на ось цю мою косметичку. Вона така доволі вмістка, там багато всяких речей. Тому будемо робити на неї обзор. Отже, отака вона у відчиненому стані. Пум-пум. І я почну з кришечки, з стінки, з самого верху, з самого початку. Так, тут в мене є гель для брів. Ось такий, ось такий. Він від Evelyn, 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 Evelyn. Щось не так. Evelyn. Ладно, Evelyn. Ні, мені здається, я якось неправильно читаю. Ладно, Evelyn. Так, коротше, ось такий гель для брів. Він не новий, йому, напевно, з лютого. В лютому я його ще закупувала, а зараз квітень. Так? Так. Далі. Теж Evelyn, туш така. Мені дуже подобалась інша туш. У мене була така тільки чорна. Була така чорна туш з чорною кришечкою, і тут ще була така срібна полоска. Сонце світить. Така. Вона класна. І та була класна, але я не знайшла, де можна було купити ту чорну, тому купила, яка є. Але ця мені теж дуже подобається, тепер я буду її купувати. Далі я трошки захворіла, в мене нежить, так що вибачайте. Далі ось всі мої пензлики. Так? Ну, коротше, всі мої пензлики. Ось це з одного, ну, все з одного набору. Я користуюсь ось цим великим, зрозуміло. І все. І ось цим я користуюсь для тіней. Він мені дуже подобається, дуже така. Ой, він весь в пилюці. Дуже така гарна щіточка, вона приємна на дотик. Ця якісна, якісний пензлик, а тут він такий неякісний. Хайлайтер полетів. Окей. Далі у мене консилер від Eveline. Як неочікувано. Я консилерами, тональними кремами не користуюсь, але я ходжу на модельне, і там на фотосесії я собі якраз і використовую консилер. А до цього я ним не користувалась, і взагалі мені прекрасно жилось і без нього. Далі у мене три олівчика. Їх було наче більше. Так, не вистачає.
Ладно. Тут, коротше, видно жовтий від Ламель, рожевий від Ламель і від Glambi синій. Всі три дуже класні, але синій, здається, не такий стійкий, як від Ламель. Від Ламель всі кольорові олівці просто прекрасні. 10 з 10. Такий захід сонця. Я в шоці. Але гарне світло, тому я вирішила знімати відео. Все. Ми закінчили з нашою кришечкою, відкривашкою. Я не знаю. І далі нас зустрічає ще один олівець. Олівець від Patricia Ledo в коричневому відтінку. Чесно, я не знаю, для чого цей олівець, для губ, для очей. Я його використовую для всього. А купила я його, здається, на рандом. Купила я його. Мені просто потрібен був коричневий олівець, похір який. І, здається, це було в 23-му році. Чи. Коротше, тоді, коли вийшло «П'ять ночей з Фредді», де грав головну роль, я не знаю його ім'я, але Піта Меларк з «Голодних ігор». Мій, коротше, улюблений. О, я мем згадала. А цей. Ну, коротше, я робила макіяж на ведмедя Фредді, і там наче було одна губа була коричневого кольору, а інша чорним намальована. І для цього мені потрібно був коричневий олівець. В мене нежить, таке відчуття, як наче я хочу чхати кожну секунду. Далі, розчіска. Коли я там залаковую голову, для цього мені потрібна розчіска, там оця маленька, щоб так трошечки підправити свої волосики. Як знадобилось. Далі у мене ще один олівець від Eveline. Ще одна продукція від Eveline. В мене їх щось забагато. Просто чорний олівець, але він був, до речі, такий довгенький, він не поміщався мені в косметичку. Дуже класний, стійкий. Я роблю собі такі офігенні стрілки і ще профарбовую слизисту, і це просто пушка. Боже, а ця фігня, це ще з часів динозаврів. Це моєї мами. Мені просто дуже подобається. Воно таке як ретро, розумієте? Воно таке сіреньке. Я, ну, для макіяжів таких 2010-х дуже гарно підходить. Це Avon. Така штучка, ти її так відкриваєш, і там просто як хайлайтер. Таке.
Не знаю, чи видно буде. О! Ладно, так не видно. Але воно дуже блистить. І таким ще й сірим. Вообще. А, і там цей порошочок всередині. А в колпачкові якісь кульки. Не дуже дратують. І полетіли блискітки. Зараз буду чхати. Так, блистять, блистять пальчики. Далі, далі, далі. У мене тут є креветка. Неочікувано, неочікувано. Це моя в'язана креветка, я її в'язала сама. І так, це у мене типу лапки, це вусики, і ще одні вусики, от така, коротше, креветка у мене. Вона просто стоїть по приколу там. Далі, у мене мій спонж. Я не знаю, як його потрібно хранити. Типу, в пакетику, не в пакетику. Він у мене просто в косметичці, і мені хорошо. Такий він брудний, але не дуже. А такий він тут брудний і тут брудний. Далі у мене іде. А, я ж не сказала. У мене тут взагалі на самому початку був лак для волосся. Боже, мені так подобається, як він пахне, ці всі лаки для волосся. Так приємно пахнуть. Просто 10 з 10. Далі у мене блаш, рум'яна від Ламель. Дуже гарні, мені дуже подобаються. Такі прям 10 з 10. Мої улюблені рум'яна, сухі мої улюблені рум'яна. Отакі у мене є ще рідкі рум'яна від Glambi у 01 відтінку. Дуже класні теж. Мені подобається. Що вони, знаєте, не сильно тримаються. І мені це подобається. Тому я їм ставлю 8 з 10. Крем для рук. Він у мене від фонтана, він у мене лежить скрізь. Сумочка, косметичка, полочка, він у мене літає по всій квартирі. Але крем класний. Що це у нас за бренд? Я не знаю. Китайський якийсь. Тут ієрогліфи намальовані. Парфуми. Тверді парфуми. З запахом персика. Я люблю все з персиком. Я не впевнена, що вони відчуваються, коли я наношу. Можливо, знаєте, вони відчуваються, коли хтось буде прям притулятись до мене, типу лежати в мене на плечеві, і отак якраз отак буде лежати, і він відчує цей аромат. А це не як звичайні парфуми. Ну, і мені просто подобається їх нюхати. Це, ну, прекрасно.
Далі у мене точилка для олівців. Така звичайна точилка євовська, обична. Далі у мене звичайний гігієнічна помада. Greenway. База, вона була у всіх, я впевнена. Вона, здається, дешева, просто обична гігієнічка. Далі у мене з Аліекспреса. Тіні з Аліекспреса. Мені подобаються. Мені подобаються всі кольори, окрім ось цих двох блістяшок, бо вони ніхіра не блістящі. Оцей дуже блискучий, рожевий такий, і він прям блистить. А оцей бордовий, ну, він на палець не набирається. Прям дуже важко його набрати. Але якщо набирається на палець, то він на века. На око, ну, не лягає. О, дивіться, зайчик. І так само з тим білим. А ось цей рожевий, він реально набирається. Ну, він набирається на палець і хорошо, коротше, на око лягає. Так що ці палеточки, ну і ось ці матові кольори я користуюсь, ну тут, думаю, видно, що <laughs> тільки з цими двома, трьома. Це я толком не трогала, і ось цей теж не трогала. Звичайний такий, наче білий блискучий, кремовий блискучий, просто рожевенький. Далі теж якийсь Free Color Blusher. Взагалі не користуюсь ним, це мені подарували. Ось тут видно, що тут більш темний, тут такий біловастенький, тут більш темний, тут біловастенький, тут такий персиковий. Такий, типа, коротше, кісточка так береш, смішуєш і на щоки. Але, ну, я не користуюсь, він у мене тут просто от фонтана стоїть. Праймер далі. Від Patricia Ledo. Офігенний. Мені подобається, як він робить шкіру м'якшою, такою приємну на дотик. 10 з 10. Далі у мене засрана палеточка хайлайтерів від... Ладно, її вже нічого не врятує. Від Glambee. Бачите, яка брудна. Тут такі кольори. Рожевий, білий та бронзовий. Парам-парам. Я користуюсь всіма трьома. От привітайтесь. Я користуюсь всіма трьома.
Але рожевим не дуже. Рожевим я наношу тільки на очі, а білий я наношу скрізь. І сюди на скули, і на верхню губу, і на очі. Це я бронзовий тільки на скули. І все. Далі просто зараз сама крінжова палетка, сама убита палетка. Мені її подарувала мама на 12 років. Я не знаю, що вона досі робить у мене в косметичці. Я нею не користуюсь, коротше, отака палетка. Я не пам'ятаю, що за бренд, бо він тут уже стерся. Ну, тут навіть штрих-код стерся. Така палетка, тут деякі. Тут є одна пуста лічейка, бо я щось хімічила, робила якусь прозору скляну шоколадну помаду. Ну, коротше, змішувала кольори між собою. Така бомжова палетка. Хайлайтер теж непонятно якого бренда. Я ним толком і не користувалась. Сейчас я узнаю, я узнаю. Ще, ще, ще. О, тут написано Евелін. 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 Да, тут видно. Тут так, якщо придивитись, то видно, що ще залишились ці сліди від букв. Така палеточка. Ой, хайлайтер. Я не знаю, я вже не пам'ятаю, який він. Нормальний. Сумніваюся, що вам щось видно. Ну, я на палець нанесла, блистить. Його б можна було використовувати, але в мене є Glambee, нафіг воно надо. А ця помадка. Я нею не користуюсь. Вона якось скатується з країв губ і в центрі залишається, і, ну, коротше так, неприємно. Неприємно. Підводка від LCF. Мені вона подобається. Це моя друга підводка, я її купувала, рідка, кайф. 10 10, такий тонкий кінчик. Зараз. Оп. Така вона тонесенька, тонесенька. Я її, кстати, трошечки ножицями підрізала, щоб вона була ще тонкішою, і мені якраз вообще чиназис. Далі у мене велика палетка від Glambee. Така засрана тут трошечки. Я не хочу її відкривати, мені кажеться, що вона там. А, я її вже чистила. Така вона. Тоже не комільфо. Така, така. Тут деякі потріснуті кольора, теж я там що-то мішала. І непонятно що. А, я що-то робила свої блиски, топила гігієнічки, додавала до них висвітки. Гибло діло. Ще одна гігієнічка. Вообще в душі не знаю, що це. Просто така пахне персиком. Я дуже люблю аромати персиків. Що вона така брудна?
Нормально. Що за бренд? Мелор якийсь. Мелор. Не знаю. І вообще теж якесь Софі. Кстати, Софі. І якийсь no-name бренд. Софі і ось ці круглі рум'яна теж були Софі. Так. Оце і це однаковий бренд. Що це, що то фігня. Ну, типу, здається, що вона така. Ладно, ти дивишся на неї, видно, що вона такого морквяного кольору. Це хтось нам подарував, я пам'ятаю. А, я, здається, нею рум'яна малювала собі. Напевно, я не. Да, я брала для рум'янів собі. А ну-ка. Ну, такий приємний розоватий відтіночок. Да, я ними робила рум'яна, пам'ятаю. Ох, тоді були часи. Ну, така фігня, блін, надо повикидувати ці всі старі речі, якими я не користуюсь. Наприклад, оцю тупу палеточку. Да. Ну, косметики в мене небагато. Я скоро хочу купити собі пудру. У мене немає пудри. Я хочу купити собі пудру від Sheglam. Дуже класний бренд. Я хочу купити собі пудру. Думаю про румяна, не впевнена. Думаю купити там палетку тіней, але не впевнена, тому що в мене є ці тіні із заліку, і мені з ними просто прекрасно живеться. Або, можливо, купити рум'яна, але в мене є рум'яна. Можливо, купити собі просто якийсь пензлик, купити. А праймер там класний є, я знаю. Бачила фіолетовий, ти типу така наносиш, і там показували, що до тебе, до твоєї шкіри все прилипає так. Хотіла б я перевірити. Я Конор, я. І ми це проверим. Understand? Understand? М? Коротше, дякую, що переглянули це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок та до зустрічі в слідучому відео.